Всім доброго ранку. Ми вже прийшли на сніданочок. Сьогодні у нас оливочки на сніданок, масло, сирочок, такий сир, такий, така ковбасочка. Дивіться, два види ковбаски, помідори, огірки, такі яйця, сосисочки є. Бачите, які шампіньончики, тостери французькі, чи як вони. Це в нас на десертик. Можна такі кексики з різними добавочками, сиропчиками. У нас гречечка, такі сосиски піджарені, тостери, яйце. Це стіл ще повторяється. Яблучка є у нас різних видів. Зелені, жовті. Собі взяти яблучко і паперівочки. Ось джемчики різні. До того. І йогурти. Тут ще жарять тостери. Можна хлібчик собі піджарити.